Українці, українки, завершується сорок четвертий день нашої оборони від російського вторгнення. сорок четвертий чорний день. Російські війська сьогодні вранці нанесли ракетний удар по залізничному вокзалу в Краматорську. тридцять вісім людей загинули на місці. Протягом дня в лікарнях померли ще дванадцять людей. Ми втратили п'ятьох дітей. У лікарні залишаються ще десятки важко поранених. Це черговий воєнний злочин Росії, за який кожен, хто причетний до його скоєння, буде притягнутий до відповідальності. А російські державні пропагандисти так поспішали перекласти відповідальність за цей удар на українські сили, що випадково видали винуватість Росії. Агенція РІА Новості опублікувала новину, що удар по Краматорську нанесений ще тоді, коли ракети були у повітрі. А напередодні інші російські пропагандисти поширювали погрози для усіх, хто рятувався з Донбасу залізничним транспортом. Усі, усі провідні держави світу вже засудили російський удар по Краматорську. Ми очікуємо твердої глобальної реакції на цей воєнний злочин. Як і масові вбивства в Бучі, як і багато інших воєнних злочинів Росії, ракетний удар по Краматорську має стати одним із звинувачень на трибунали, який обов'язково відбудеться. Усі сили світу будуть спрямовані на те, щоб встановити похвилинно, хто і що робив, хто і як, і які накази віддавав. А звідки ракета, хто її перевозив, від кого пролунала команда і як цей удар був погоджений. Відповідальність неминуча. Говорив сьогодні про це з представниками Євросоюзу, які прибули в Київ, з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і керівником європейської дипломатії Жозепом Борелем. Протягом дня вони відвідали Бучу і на власні очі побачили наслідки окупації, побачили, скільки людей вбили російські військові. Я ціную готовність Євросоюзу надати необхідну фінансову і технічну допомогу для документування і розслідування російських злочинів. Вдячний пані президентці Єврокомісії за особисту залученість та сприяння у створенні спільної слідчої групи для встановлення повної правди про скоєне російськими окупантами і притягнення до відповідальності усіх винних. Вдячний також і за фінансову підтримку – мільярд євро на зброю. Плюс сьогодні ми домовились про ще п'ятсот мільйонів євро на оборонні потреби.
Провів переговори з прем'єр-міністром Словаччини. Подякував за безпрецедентну оборону та іншу підтримку, за теплоту словацьких сердець до українців і України. Говорили також з представниками Євросоюзу і про подальші кроки для того, щоб примусити Росію до миру. Зазначив, що наявних санкцій недостатньо, потрібно ще посилити тиск на Росію. Потрібно ввести повне енергетичне ембарго на нафту, на газ. Саме енергетичний експорт забезпечує левову частку прибутків Росії і дозволяє керівництву Росії вірити у свою безкарність. Дозволяє сподіватись, що світ проігнорує воєнні злочини російської армії. Ми цього не допустимо, не допустять усі в світі, хто має сміливість, як українці, протистояти тиранії. Потрібно також повністю відключити від глобальної фінансової системи російські банки. Не окремі з них, а всі, всю банківську систему Росії. Не може бути такого, що найбільша загроза глобальній безпеці знаходить шляхи до глобального багатства. В цьому контексті оцінюю і новий пакет санкцій проти Росії, про який оголошено. Вважаю неправильним ту м'якість, з якою дехто на Заході досі ставиться до російської держави. Ми знаємо, хто постійно намагається пом'якшити санкційні пропозиції. І ми зробимо все, щоб нарешті в Європі зрозуміли, в будь-якому випадку доведеться вводити проти Росії дійсно принципові і дійсно сильні санкції, а не якесь часткове обмеження російського енергетичного експорту, не якесь часткове обмеження російського мореплавства. Ми знаємо усіх, хто затягує ці рішення. Але впевнений, що і ці політики та ці країни змінять свою позицію під тиском усього того, що Росія робить проти українців і проти свободи в Європі. Звернувся сьогодні до парламенту і народу Фінляндії. Закликав фінських політиків робити все для допомоги Україні. Нагадав і про те, що найкращий спосіб зупинити тиранію, захистити свободу – це надати Україні необхідне озброєння, те озброєння, яке ми неодноразово запитували на Заході і яке там є. Буду і надалі щоденно, буквально щогодинно боротися за те, щоб отримати для нашої держави усе, що необхідно. Війна Росії проти нашого народу може завершитись перемогою свободи значно швидше, ніж багато хто в світі думає, якщо Україна просто отримає ту зброю, перелік якої ми надали. Будь-яке зволікання із наданням такої зброї Україні, будь-які відмовки можуть означати тільки одне. Відповідні політики хочуть допомогти російському керівництву більше, ніж нам, українцям. Хай там як, але ми в будь-якому разі продовжимо захищати нашу землю і наших людей. Так, ще не всі у світі знайшли в собі сміливість, яку маємо ми. Але у нас є могутні і принципові партнери і друзі.
Реальні друзі, які допомагають Україні так, щоб дійсно нас захистити, щоб дійсно захистити свободу в Європі. Я впевнений, що перемога України – це тільки питання часу. І я зроблю все, щоб цей час скорочувався. До речі, говорили сьогодні і про час, який необхідний для повноправного вступу України в Євросоюз. Сьогодні ми отримали від Єврокомісії запитальник. Нарешті, запитальник, відповіді на який будуть основою для підготовки висновку Єврокомісії щодо готовності України до переговорів про членство в Є С. Відповіді наш уряд підготує якісно і дуже швидко, я думаю, протягом тижня. Далі висновок Єврокомісії, який буде підготовлений протягом ближчих декількох місяців, а далі рішення держав-членів та переговори про вступ. І я переконаний в нашому успіху на цьому шляху. Я переконаний, що ми нарешті впритул наблизились до реалізації нашої давньої мети. Україна буде однією серед рівних у нашому спільному європейському домі. Україна буде членом Європейського Союзу, мирною, суверенною, відбудованою державою. І ми це забезпечимо, жодних сумнівів немає. Готуємось і до завтрашньої масової акції у Варшаві, яка відбудеться в рамках ініціативи президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо «Stand for Ukraine». Це про підтримку для українців, для наших переселенців. Усі кошти тільки для наших. Усі кошти на підтримку українців. Слава Україні!